У 2023 році депутати міської ради виділили кошти на реконструкцію даху з енергоефективними заходами гімназії номер 9 в сумі 7 мільйонів 800 тисяч гривень. За результатами тендеру переможцем визнано будівельну компанію «Новотел», яка запропонувала свої послуги за 6 мільйонів 520 тисяч гривень. Вартість проектних робіт складає 262 тисячі. На даний момент основні роботи завершені, проводиться утеплення горища та встановлення водовідливів і відмостків навколо гімназії. В рамках проєктів з енергоефективності міською радою було виділено кошти на заміну вікон в спортивній залі, коридорах та окремих приміщеннях закладу. Виконавцем робіт стало товариство «Браво НВ», що встановило 47 нових енергоефективних віконних конструкцій вартістю 554 тисячі гривень. Додатково було виділено 198 тисяч гривень для заміни вікон на енергоефективні в їдальні гімназії. Виконавцем робіт буде також товариство «Браво НВ». Для косметичного ремонту спортивної зали виділено 50 тисяч гривень. Здійснено побілку, фарбування, а також заміну освітлення та ремонт електричної проводки. Також для вікон спортивного залу замовлено захисну сітку вартістю 15 тисяч гривень. На знесення старої будівлі гаражів з міського бюджету було виділено 203 тисячі гривень. Роботи виконані за 180 тисяч гривень. На місці знесення розпочато будівництво найпростішого укриття для учнів гімназії, на яке виділено 7 мільйонів 700 тисяч гривень. За результатами відкритих торгів переможцем стала будівельна компанія з міста Житомир «Комунальник» за 7 мільйонів 417 тисяч гривень. Вартість проектних робіт склала 250 тисяч гривень. На даний момент роботи розпочато.